Коротше, він приїжджає і каже: все, ти йдеш на фармацевта вчитися. І я така: а хто це взагалі? Він такий: ну, в аптеці.
Нормальні бабки, він шарить. Угу.
Він такий: ну, в аптеці, в теплі, в добрі, в чистоті, в білому халатіки завжди в тебе буде стабільна зарплата, ніде руками не працюєш, в городі не копаєшся, нічого не треба, от підеш туди вчитися.
Угу.
А там хімія, біологія і так далі. Хімія для мене це взагалі була якась така наука, я завжди гуманітарна. Я реально гуманітарна наука чотенько соображала.
Угу.
Ну, в общем, приступає день Ікс, коли треба подавати документи. Звісно ж, я не хочу, просто істерики, скандали. Він мене запихає в ту машину, бо це було іменно для мене так в той момент. Я сідаю, сльози.
А, тобто ти все-таки озвучила, що ти не хочеш.
Та ну, звісно, звісно.
А, ні, ну я думав, може, ти так, типу, і, і пішла.
Це і було так, тому що я ж не противилася. Тобто сказала, плачу, да, я їду в цій машині, я плачу, але я все одно зробила там, знаєш, лапки зажала і поїхала, тому що в той момент мені здавалося, ну, я все одно нічого не хочу. Якщо ти, як мій батько, це я дуже згадую теж ці моменти, знаєш, як вони відбуваються якісь епізодами в пам'яті, як правильно я дослухаюсь до твого моменту, бо ти авторитет для мене, ти для мене поважлива людина, і я, напевно, так маю вчинити.
Угу.